Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні знову хочу показати свою красунечку. Вчора в нас були родини. І ось ця неймовірно гарна дівчинка родила нам діточок. Бачите, пуху нарвала багато, він навіть не уміщається ось в цій такій імпровізованій роділочці. Там всередині є маленькі діточки в неї. Я бачила, як рухається, ой, не знаю, погано туди видно, да? Бачила, як рухається там пух, цей, що вона нарвала. Подивіться, красунчик коло мене. <laughs> Хто тут приліз? Накидала їй їсти, там в неї є і морква, і бурячок. Сіна також намагалася побільше накидати. Стараюся, щоб в клітках в кролів було чисто. Ну, так як вона мамочка, <laughs> як вона мамулечка, то їй там понакидала більше. В кролика є зерно, є яблучка. Кидала що? Сіно гуси трішки повитягували. Так, тут кури несуться, це ще одне яєчко знесли, тому що попереднє я вже позбирала. То тут ще йде, ще маркізик йде, так? Маркіз, красунчик. Так, в цьому році щось індюки ще не думають нестися, не знаю, чи цей індюк взагалі добрий чи ні, бо минулого року яйця були нехороші в нього. Так, півничок, який, мабуть, залишиться на господарстві. <laughs> Теплицю позакладала, тому що гуси попід низ пообщубрували. Я вам минулому році показувала, що там дирки поробили. Думала, що буду міняти клейонку, а потім вирішила, що ще в цьому році вона, мабуть, прослужить. Курям зараз накидаю кукурудзи, ячмінь, тритікалу я показувала. Це кидаємо яблука, щоб їли самі, щоб довбали. Це, ну, їм стимуляція така, бачите, багато насипано кукурудзки кругом. У нас завівся шуляк, чи як хто називає, бо хто каже коршун. Шуляк завівся, і дивлюся, що моїх молоденьких курочок, курчат значно мало залишилося.
Так, тут вже є три яйця, так і зразу заберу їх, тому що наша Джесіка гуляє, вона зараз закрита вже. Гуляє і, слухайте, стільки кавалерів до неї збігається. Мені здається, що зі всього села. Тому деякі кавалери не нехтують тим, щоб з'їсти свіженьке яйце. А я кури годую не для того, щоб... Ну, хто це такий гарний помічник? <laughs> Допомагає капітально. А я годую курочок не для того, щоб чужі песики їли яйця. Тому що мої котики хочуть також яєчко. Як коли зварю, стукну або там якусь смаженицю хочу зробити. Лиш так от стукнула, цокнула яйцем, і все. Вони все розуміють, і такі крики, що неможливо. Зараз покажу, що я привезла від мами. Вчора їздила в гості до мамульки. А привезли, дивіться, два мішки борошна. Ну от без цього фейс-контролю нікуди, так? Фелікс. Два мішки ось такого борошна вінницького, дуже хорошого, вищого гатунку, вищого сорту борошно. Ми вчора одразу у мами його, як то кажуть, продегустували, намісили вареників, зробили з сиром, з картопелькою. Думала, щось зазнімлю, але, ну, знаєте, так мало часу, і ми взагалі не планували вчора їхати. Просто так склалися обставини, що ми поїхали до пізна, до вечора побули, по темному вже виїхали, дякувати Богу, в дорозі все було добре. Так, ну оце ти вже не добре робиш. Взяли ще кукурудзки курочкам, свіжайшої мішечок для молоденьких пташечок, кілька мішечків для стареньких курячок, і свинка ще є, але свинка, мабуть, не довго буде. Так? Хто це там такий гарненький? Хто це гарненький? Все, пішли. Ну, все, друзі, мабуть, буде таке маленьке відео. Найбільше хотіла це показати вам, що є вже у нас поповнення. Ну і все. Миру, добра. Пока-пока.